Now I'm so much better. And Lord knows if my words don't come together. Just listen to the melody. 'Cause my love is in there.
Всім привіт! І це моє перше відео на цьому YouTube каналі. І для мене взагалі створення цього першого відео — це неабиякий виклик, бо мені хочеться зробити одразу все. Щоб це було відео і цікавим, і гарним візуально, і взагалі наповнене різними цікавими моментами. Можна сказати, що створення цього відео, воно в мене довжиною в життя, бо ще, будучи дитиною, я дуже любив фільмувати та фотографувати все, що навколо мене є. От, і з часом мені захотілося до цього візуалу додати ще трошки змісту, створити щось більше, ніж просто естетичну картинку. Тому саме зараз я знімаю, можна сказати, свій власний влог. І основне питання, яке в мене виникло, це взагалі з чого варто почати. Бо ми зараз живемо в такий цікавий, складний час, коли навколо нас безліч факторів, які впливають на наш внутрішній стан, і це не завжди якісь позитивні фактори. І я не знаю, як з цим справляєтесь саме ви, але для себе я знайшов певний спосіб та темп життя, який допомагає мені бути більшу частину часу в тонусі. Звичайно, не весь час, але якось плюс-мінус більшу <laughs> частину часу. От. Основа взагалі всього мого життя – це спорт. Так вийшло, що останнім часом його в моєму житті все більше і більше. Тобто це там біг, плавання, просто тренування в залі. Це такий фундамент саме для мого фізичного стану і для чистої голови. Що важливо сказати, що <laughs> це я хочу вам показати, от, і з цього почати. І потрошку-потрошку розкрити взагалі, що там є далі в моєму житті. Тому вітаю вас у першому відео.
I know I am smelling like dope again. I don't even smoke, but my bro got a O on him. Riding with a nigga from the pole with a pull on him. If he
I don't think you know who you
I know I am smelling like dope again. I don't even smoke, but my bro got a O on him. Riding with a nigga from the pole with a pull on him. If he tryna go, let me know, ain't no
Still a misfit.
Ну що ж, вітаю вас в кімнаті, в якій я проводжу більшу частину свого часу. І якщо для мене зараз тренування, яке я вже показав, маленьку частину моїх тренувань, яку я показав, це такий фундамент взагалі для всієї моєї діяльності, бо це допомагає мені бути в тонусі, фізичному, і, відповідно, я більш продуктивний в якихось таких домашніх речах, то саме моє робоче місце, воно виглядає певним чином. Не просто тому, що мені хочеться, щоб це було красиво або ще якось. Сама ідея в тому, щоб я міг знаходитись тут довго і щоб в мене було мінімум якихось відволікаючих факторів. І, відповідно, вищий рівень фокусу і моєї продуктивності, коли я знаходжусь тут. Тобто, коли для себе я сформував спочатку звичку тренуватись постійно, якісно і створив собі правильні робочі умови, у мене з'явилось більше часу, просто вивільнилось більше часу завдяки тому, що менше відволікаючих якихось моментів. Тобто мені менше хочеться в телефончик позаліпати і таке інше. Тому для мене це не просто гарне місце, а ще й така от суто практична річ. Що ще хочеться додати, так це те, що дійсно мати класну рутину у вигляді спорту або крутий простір, це дуже важливо і взагалі класно, круто, але це ж лише інструменти, і якщо в них не вкласти якусь суть, якийсь вектор правильний для руху, то відповідно це все не має ніякого значення. І саме на цей запит всередині мене з'явились певні питання. Це що для мене зараз важливо, куди я рухаюсь, і найважливіше, як туди прийти.
Yeah, diamonds in the cut, Taylor's on the break, Navi's on the wreck, trying to find a way. Demons in the front, dreams on the phone, tell my niggas sing for me. Diamonds in the cut, Taylor's on the break, Navi's on the wreck, trying to find a way. Demons in the front, dreams on the phone, tell my niggas sing for me. Young boy talking about the same old things. Mom's in the back with a better do wells. I'ma kick ball if I ever had skill, but I was a young blood too scared.
Це ти вже все включила? Дякую. Я познайомив вас зі своєю рутиною, показав трошки свого простору. І насправді це такий просто фундамент для чогось більшого. І основне питання у мене виникає, як все це використовувати. Бо дуже часто я думаю про те, чому я тут, чому я роблю те, а не інше. І насправді це не те питання, яке рухає мене вперед, це більше питання, яке вганяє мене в прокрастинацію. От. Тому я вирішив, або, мабуть, навчився більше фокусуватися на питанні як використати цю ситуацію на свою користь, або взагалі як рухатись у обставинах, в яких я вже знаходжусь, або як адаптуватись до постійних змін.
І взагалі для мене це питання як, воно більше про рух, про розвиток, і дуже важливо давати собі на нього правильну відповідь, як краще зробити те чи інше. І навіть у цьому відео я намагався більше показати, як я щось роблю, ніж пояснити причини, чому я роблю. Основне питання, яке я хочу собі задати в кінці цього відео, це як бути в балансі з усім, що мене оточує, і при цьому рухатись кожен день трошки вперед, щоб кожен день мав якийсь сенс, зміст і дійсно рахувався. І наостанок хочу сказати, що не зациклюйся на своєму чому, краще знайди як, і головне – дій.
And as for me, I can sit here and buy my time. I got nothing to lose if I speak my mind. I don't care anymore. I don't care no more. I don't care what you say. We never played by the same rules anyway. I won't be there anymore. Get out of my way. Let me by. I got better things to do with my time. I don't care anymore. I don't care anymore. I don't care anymore. I don't care anymore.